Хочете також розносити ворогів за Сквіка? Тоді ви попали туди, куди треба. Привіт, друзі! На зв'язку Фріджі, і сьогодні я розповім, як зібрати Сквіка, щоб контролювати усю карту. Заварюйте чай, беріть печеньки і приємного вам перегляду. Сквік — міфічний персонаж класу контроль, який має дуже особливу атаку. При атаці Сквік кидає липучу бомбу, яка з часом зривається і наносить шкоду по області. Його супер здатний виконати цілих 6 бомб, але з набагато меншим радіусом. Перший гаджет з розмаху. Шкода від наступної липучої бомби Сквіка збільшується на 50%, а його дальність на 100%. Перезарядка гаджета 14 секунд. Другий гаджет — осад. Після вибуху наступної липкої бомби Сквіка випадає осад, який сповільнює ворогів і дозволяє союзникам бачити крізь кущі на 6 секунд. Перезарядка гаджета 20 секунд. Тут вибір простий. В усіх випадках беремо другий гаджет, але в нокаут та баунті перший. Перша пасівка — ланцюгова реакція. Шкода від липкої бомби збільшується на 15% за кожного ворога в зоні ураження. Друга пасівка — надлипкість. Вибухи липких бомб, що розлітаються під час використання супера, також уповільнюють супротивників на 4 секунди. Тут однозначно беремо другу пасівку. Сповільнення допоможе вам і по ворогам попадати, і сейвити м'яч в бравлболі. З гірсів беріть шкоду та перезарядку гаджета, якщо ви граєте з другим гаджетом, а також шкоду та щит, якщо з першим. Гіперзаряд — пружинна бомба. Розривна бомба від супера Сквіка відскакує і розділяється ще раз. Досить хороший гіпер, який допомагає контролювати велику зону, особливо корисний в гарячій зоні та бравлболі. Тепер поговоримо про режими, в які він підходить. Найкраще це бравлбол, захоплення кристалів, гаряча зона, баунті, 5 на 5 бравлбол і 5 на 5 захоплення кристалів. Найгірше це тріо ШД та пограбування. Сквік добре себе показує проти Пенні, Джесі, 8 біта та Лоли, але дуже сильно боїться усіх вбивць гри. Тепер поради щодо гри за нього. Завдяки своїй атаці по області Сквік ідеально підходить для командних режимів. Не давайте противнику проломити фланги за рахунок дуже докучливої атаки і допомагайте союзникам у нападі за допомогою гаджета. Але пам'ятайте, на відміну від інших бійців, які можуть похвалитися гарним захистом, гаджетом для оборони або втечі від ворога, Сквік практично беззахисний проти вбивць. Хоча кількість здоров'я і шкоди Сквіка вища за середню, він не здатний щось протипоказати таким бійцям, як Корнеліус, Едгар або Бас. Намагайтесь триматися на дистанції від убивць і не підпускайте їх до себе, інакше вони розправляться з вами за 2 секунди. Снаряди Сквіка прилипають до усіх об'єктів і ворогів. Користуйтесь цим проти натовпу або у випадках, коли потрібно завдати шкоди бійцю за стіною. Завдяки вдалому влученню свого супера Сквік може запросто знищити бійця із середньою кількістю здоров'я. Хоча це трапляється досить рідко, але цим фактом не потрібно нехтувати. Якщо ви закинули свій супер в цілу команду, тоді всі бомби суперу точно зможуть потрапити, завдати шкоди і майже повністю перезарядити супер. На цьому все, ось такий гайд вийшов, ну а від вас я попрошу лайк та підписку, якщо вам сподобалось відео. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!